Ну окей, говорячи вже про рекапи, я на початку стріму хотів би подивитись два рекапи, які мені приготували два сервіси. Перший — це Twitch. Я надіюсь, у мене через цей браузер зайде. О, так, зайде. Йоу, ось recap за дві тисячі двадцять п'ятий рік мій. Цього року ми об'єдналися як ніколи, стрімили, спілкувались і створювали контент разом. О, так. Ми це робили. То що ж, підсумуємо наш рік. Давайте, давайте, давайте. Години стріму. Скільки, як думаєте, я прострімив? Я, я думаю, десь... Моє, моя думка, що двісті десь, під двісті годин. І це... триста шість годин! Ого, непогано, непогано так. <laughs> Це скільки, якщо переробити в дні? триста шість годин поділити на двадцять чотири години. Я прострімив дванадцять днів. Вау, майже тринадцять днів з вами провів <laughs> за цей рік. Якщо щось, до речі, я починав стрімити саме з Твіча. На Ютубі раніше не було, тож на Ютубі трохи менше загалом я стрімив, але на Твічі загалом майже тринадцять днів. Загалом стрімів, скільки ж їх було? Це я стрімлю, значить, майже, майже рік. Літом буде... Ні, я, я півроку стрімлю лишень. І це було загалом три місяці. Це сто вісімдесят днів було. Тож, загалом стрімів я прострімив вісімдесят сім штук. До речі, це число співпадає з тим, яке у мене в архіві, бо я створюю архів стрімів. У мене, у мене є ще самі перші стріми мої. Ого, як це сумно. Як сумно на них дивитись, як я тоді пробував щось робити. Блін. Блін, це було сумно, це було сумно. Далі, у-, наступна цифра. Унікальні дні стрімів. Унікальні дні? What? В які я окремі дні стрімив найбільше? А? А, сімдесят дев'ять унікальних днів. Просто я за якийсь день міг перезапускати там стрім, запускати його два рази, і тому унікальних днів трохи менше, ніж загальної кількості стрімів. Окей, окей, окей. Годин перегляду. О, це скільки ви мене надивились. Годин перегляду глядачами загалом. Ви мене надивились на двісті дев'ять годин. Непогано, непогано так. Я можу зараз розкрити, до речі, цифру, скільки у мене на Ютубі ще годин перегляду. <laughs> Бо ми там ідемо до чотирьох тисяч годин, щоб монетизацію вімкнути. О, це треба, це треба, це треба. <laughs> Тож на Ютубі там тисяча чотириста ще. Ось. Найпопулярніші категорії, в яких я категоріях стрімив найбільше? Майнкрафт. <laughs> Ви подивіться на це. Ви знаєте, що це за гра?
Це, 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 це вау. Це Юмітуки. Ой, я сам забув, що я колись стрімив Юмітуки. На першому місці у нас Майнкрафт топ десять і Undertale топ десять. Ну, хто б, хто би сумнівався. Далі йде Дельтаруни ще. <laughs> І Just Chatting ще, коли відоси дивились. А далі Юметуки. <laughs> Це така гра, насправді, піксельна, в якій ти просто ходиш по снах. Я як починав стрімити, то у мене Майнкрафт тягнув, ну, за те, що я там не міг О Б С налаштувати, то у мене видавав Майнкрафт приблизно тридцять еф пі ес, тому я грав в такі непотребуючі ігри. Можу вам скріншот знайти. Ну ось, коротше, щось типу такого. Бродимо по снах і шукаємо щось цікавеньке. Що у нас далі? Корона якась. <laughs> Твій напопу-, найпопулярніший стрім. О, тут пік онлайну, походу, буде показаний. вісімнадцять глядачів було, йоу, вісімнадцять глядачів. А я пам'ятаю цей стрім, давайте по Twitch трекеру подивлюсь. По Twitch трекеру, до речі, можна глянути всю статистику, яка тут є насправді. Так, це було двадцять восьмого, це, коротше, літом десь було, July. двадцять восьмого серпня це було, тоді вісімнадцять людей <laughs> одночасно було. Причому мене ніхто не рейдив. Мене ніхто не рейдив, просто вісімнадцять людей прийшло на стрім, я, я не знаю, як так сталося. Це вау. Найпопулярніші, а, це теги просто. Україна, українська, Ukrainian. Вау, як неочікувано. <laughs> Отримано п'ять тисяч чатів. Вау, непогано. Непогано, непогано. п'ять тисяч повідомлень було надіслано в чат. <laughs> Так, наступне. Твої найбільші шанувальники. О, це найактивніших чатерів зараз о, покажуть. Шукайте себе, шукайте себе. І це... Вау, це Азур Весто, Саймон Шіт, Ерст Фішер, Дарк, Спейнті, містер... Містер Євген. Вау. Він зараз на стрімі, як я знаю. <laughs> І Владік один ес ес. Вау, вау, вау. Зроби кліп на це. А, кліпани, типу, це. <laughs> Кліпи з тобою. тридцять один кліп загалом було зроблено. Вау. Ну, непогано, непогано. Унікальних кліперів було шість. А, о, твій топовий рекомен-, <laughs> рекомендований кліп. Мій топовий кліп. Я навіть робив коротке відео по цьому.
Скажи, підвал. Тебе скелет поцілував.
І в ці... Пам'ятаєте ці часи? Пам'ятаєте, пам'ятаєте? Я їх пам'ятаю. Переглядів сорок три. Вау. Потужно, потужно. А, бейджик, вау, ще й бейджик чату дали. М-м. Мені більше за двадцять четвертий рік подобається, але в мене його, на жаль, на каналі цьому немає. <laughs> На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. І ось, во, ось весь підсумок, вау.
І другий recap – це recap музики. Те, що я слухав за рік. Пристебніться, recap двадцять п'ятого року готовий до злету. Ви слухали музику двадцять чотири тисячі п'ятсот хвилин. І поділити на двадцять чотири години. Я слухав музику сімнадцять днів підряд. Вау. Я, до речі, записував з цього, з телефону recap, бо він недоступний в браузері. <laughs> Тому тільки в такому форматі. Один трек був постійно з вами. Найчастіше ви слухали пісню Searching. Це з осту такої гри, як Danganronpa, до речі. <laughs> Непогано, непогано. Ви слухали цю пісню сто двадцять хвилин. Не так і багато, насправді. Звісно, тут буде Radiohead в топі. <laughs> Ilwind, теж O S Danganronpa, Radiohead і теж проєкт від Radiohead. <laughs> Вгадайте, до речі, який мій улюблений гурт. Я думаю, це неможливо здогадатись. <laughs> Зараз ми дізнаємося, хто ваша музична зірка. Давайте, давайте. <laughs> Тут вже аватарка. Ну, ну тут ще не показалось. Ви, ви, ви не знаєте, хто це все-таки. Ваш улюблений виконавець? Хто ж це може бути? Це Radiohead. чотири тисячі п'ятсот шістдесят хвилин. Вау. Ви серед нуль один Найб. Найб. Хм. Круто. Круто, круто, круто. Ви провели багато часу разом. Угу. Це справді так. А точніше двісті. Ось це так аналітика. Ось і аналітика того, як я слухаю музику від Radiohead. Чомусь я в квітні, а особливо, особливо в травні, перестав слухати Radiohead. No. Сумно, сумно. Що ж у нас далі по аналітиці? А ось і решта улюблених виконавців. Хоч би там, хоч би там були, ой, хоч би там не було тих виконавців, про яких я думаю. Ви слухали дев'ятсот дев'яносто два. Ого-го. Ага, Aphex Twin, Radiohead. А, а це хто? І, і ще Radiohead? What? Це що таке? А, Radiohead, далі йде. А, це Масафумі Такада, це з Ост з Данганронпи, звісно ж, отой. <laughs> Далі The Smile, Aphex Twin і це чотириста вісімнадцять. Ви слухали виконавців з різних країн, їх було понад тридцять шість. Найбільше із Сполучених Штатів, двісті двадцять вісім виконавців. Далі йде Велика Британія, Україна, до речі, Японія і Австралія. А, Австралія? Хм, цікаво. Ви цікавилися різним контентом, але часто поверталися до цього подкасту. О, подкасти від Полада. Пам'ятаєте, я розповідав про той подкаст від Полада? <laughs> Так я його на постійній основі почав слухати. <laughs> І, і тепер просто не можу відірватися. Ви прослухали шістдесят п'ять альбомів.
Угу, тут іде від Radiohead, Kid A, Kid Amnesia. Це якщо щось одне і те саме. Далі йде Остон Гандромпи. Ой, Linkin Park! Вай, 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 вай. Я недавно знайшов для себе Linkin Park такий гурт і просто так почав переслуховувати Метеору їхню. Вау. Вау, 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 вау. Просто найкращий альбом ever, мені здається. <laughs> Це тепер мій улюблений альбом від Linkin Park і загалом з музики. Але так, у вас дивовижний смак, але ці жанри також не залишилися поза увагою. Перше це інді, рок-музика, саундтреки, електронної музика з аніме. Звідки тут музика? Це, це, це неправда. І все, ви нічого не бачили, чесно. Це була неймовірна подорож. Сподіваємося, вам сподобається цей маленький сувенір. Вай, і ось весь recap. <laughs> Непогано, непогано. Мій музичний паспорт, так сказати.